Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Благословений ти, Отче, Господи, землі і неба, бо відкрив відкрив таємниць і цар твого немовля. Тиго я горя, Господь з вами, І із духом, читання святої Евангелія від Матея. Зам. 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 Часу Ісус сказав своїм учням, не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків, я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воїстину кажу вам, доки не про мене небо і земля, жодна йота, жодна риска і закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з найменших заповідей і так навчить людей під найменшим назветься в Царстві Небесного. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до царства небесного. Ви чули, що було сказано про предані: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підпадає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчему, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурню, той підпадає під вогняну гієну. Отже, якщо принесе свій дар до жартовника і там пригадає, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жартовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоб противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинув тебе до в'язниці. істину кажу тобі: не вийди звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано, не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку, щоб пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було кинуте до гієни. І Якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із твоїх членів, аніж усе твоє тіло відійшло до виєни. Сказано вам Хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожний, хто відпускає свою жінку за винятком випадку розпусти, той що штопкає її на перелюб, і хто вдружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову ви чули, що сказано було стародавньо. не будеш кляститися неправдою, і будеш виконувати перед Господом клятви свої, а я кажу вам зовсім не клястися. Ні небо, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо воно є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто Великого Царя, ні своєю головою не клястися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А ще більше цього те від лукавого. Слово Господнє, Слава Тобі, Христе! Сідайте, посмотри! Дорогі отці, дорогі братяни, дити сестри, сьогоднішня урочисті звятої дії Марії, яку ми переживаємо, вона показує нам те, що Марія завжди у нас усміхається і дає нам надію. Надію страждання, коли людина переживає страждання. Одного разу, коли ну, як, перед тим, як дзвонив до мене отець Олександр, такий добру новину приніс. я знаєте, але собі планував, відправлю святі Месе і буду відпочивати собі, знаєте. А тут дзвонить отець Олександр і каже, там хтось мав приїхати і не приїхав, запрошує. Ну кажу добре, але має ще настояти біля такий вищий. Я тільки ті карі. Роблю, що... роблю те, що мені кажуть. Або не роблю. <клес> ну, я питаю дозволу, чи можна їхати, він каже, можна не хотіти. І я поїхав, бачите? Змін... Змінити плани. А коли людина змінює плани, важко. Скажіть, дуже важко. Коли я щось собі запланував, займатися там своїми справами, відпочивати. А тут треба їхати 140 км, клометрів туди назад. Це ж каже, весь день пройде. Тому того варте. Те, що ми дуже часто не хочемо робити, воно набагато часто приносить користь, приносить плід. те, що ми не хочемо. Бо Бог хоче цього. Каже, йдіть, треба їхати. Навіть коли музеї на ногах, треба їхати, тому що Бог кличе. І одного разу я так трошки так готувався, дивився вдома, згадував. Я колись їздив до Юрту в 2017 році, випадково. Їздили в Фатіму і верталися по дорозі до Юрту з'їхали. Це прекрасний храм, все прекрасно, бо дуже багато хворих туди привозять, там стілення різні є. І ця випадковість мені знаєте, відкрила набагато очів, і чому я сказав, що Марія нам дає таку надію. Це звідти винесе. Чому? Тому що ми в стражданнях своїх. Якщо ми переживаємо це без Бога, ми занурюємося в ці страждання і там схиляємося при і помираємо, захочуємося. А коли Господь нам дає через руки Марії надію, ми приймаємо цей хрест, приймаємо це, любимо і тоді можемо нести ці страждання. Одного разу один такий професор, лікар, який мав 30 Років Олексій Карав. В 1903 році він їхав до Люрду в потязі, в якому було 300 хворих. І Він надійно споглядав на їх. Бо чому туди їхали хворих, щоб зцілитися, щоб отримати зцілення? Він дивився на їх, споглядав, споглядав, аналізував, перевіряв їх. І всіх запитує. Чому ви туди їдете? Вони кажуть, отримати стілення. А він був таким атеїстом, який не вірив. Така це брехня, це неможливо. І зустрів таку хвору Марію, яку звали. Вона дуже була смертельно хвора, мала там помирати скоро, знаєте. І він каже, це неможливо, щоб ти стілилася. На наступний день, коли ця Марія туди приїхала до Юрду, вона отримала стілення. І це і був здивований. вставши в три часа ночі, пішов до юрту, до цього санктуарі, атеїст, який від професор Нобелівську премію має і спонтанно написав молитву до Пресвятої Дії Марії. Вона так називалася. Марія ти дала мені те, чого я найбільше потребував. Чого ми найбільше потребуємо в нашому житті? Віри. Здоров'я. Здоров'я, вам здоров'я. Здоров Треба проти... про спасіння думати. Ну, а тоді ж приходить <рисуйтесь> спасіння. Про що ми більше думаємо у своєму житті? Про тілесне чи про духовне? Про тілесне. Що там казати? Проти... А це бабці. <рисуйтесь> Як Ісус Христос сказав, не мав йому та. А це бабці <мам> сказав. <рисуйтесь> про матеріальне думаємо. Про тілесне. Чи ми думаємо про душу, щоб вся душа наша спаслась? і Господь все дає для того, щоб нас спасти. Дуже сьогодні прекрасна така Іван, є велике правда, що ми задумувалися, коли ми його слухали, Господь дає таку інструкцію, що потрібно робити, а чого вникати. Він каже, я прийшов для того, щоб доповнити закон, виконати закон, виконати ці пророцтва. А оказується, його розбтяли за що? За те, що він був противником закону. Так? В суботу стілював, воскрешав, померлих, не мав руки перед обіду. Де це його убили. Але який це закон? Дуже цікаво. Екзегети кажуть, що в стародавніх часах, коли в старому завіття за Ісуса Христа закон мав такі чотири елементи. Як ти напросив оглядався, перший закон дивилися, що це 10 Божих заповідей. Бог дав. Таке значення мало. Друге, другий елемент значення мало закону, що це є Тора, п'ять книг Старого Завіту, перше буття, вихід, числа, Тора законів. Третій елемент це пророство, світ такі є. А четвертий елемент це є усна традиція і те, що люди видумали це був закон. І цей четвертий елемент фарисеї хотіли, щоб це вновь все виконувалося. Оце, це, що вони самі придумали. Руки ми там не можна працювати в суботу. Це ж катастрофа. І за це у Ісуса Христа позіп'яли. Дуже часто в нашому житті ми порушуємо заповіді. Порушуємо. А як ми чули в першому читанні з книги Сирака? Зберігати заповіді Божі, то вони тебе стерегтимуть. Якщо ми зберігаємо заповіді Божі, то вони нас стерехтимуть. Чому людина не слухає заповіді Божих? Як ви думаєте? Бо яке ваше слово сказав Господь до Ізраїля? Ізраїль слухай. Слухай, Хулігани, правда? Чи має Ізраїль? Слухай. То і тому людина не виконує. Заповіді, бо не слухає, не знає Бога. Людина, наскільки відкриває Бога, наскільки вона є близько Бога. Ми можемо ре реалізувати насправді своє покликання, наскільки ми є близько Бога. Бо людина, яка не реалізує своє покликання, яка не може бути біля Бога, яка не хоче бути бі біля Бога, вона не може зреалізувати свого життя. Вона завжди нарікає, вона завжди занурюється в таке безсенсовність, не бачить сенсу. Але як ви думаєте, чому людина більше страждає від, від, від чого? Від свого нарікання чи від Христа? Від нарікання, правда? Від нарікання. Більшість людей страждають від нарікання, ніж від Христа. Бо хто до Ісуса приходив, той отримав стілення. Бог нікого не покорічив у Святому Писанні. Покорічив когось? Ні. Скажіть ні. Хто приходив сліпий, розривав, правда? Хтось приходив одержимий злий духом, Бог його стілював. Господь він лікує, Він нас, нам страждання, Він нас не хоче калічити. не хоче дати нам спасіння, хоче нам дати життя. Дуже часто, але люди, як дивляться на християн, вони можуть заперечувати Бога, заперечувати все цим своїм закривають свою гріховність. Правда, от, можна такі сусідам сказати, йдете до храму? Не хочуть, правда? Я, ми знаємо, як ви живете. Це вони закривають свою гріховність. Владика, не знаю, може ви чули таку історію, ну я недавно прочитав таку. Цікава, така смішна трохи. Це в одному селі було. До храму зайшов один фермер, такий теж атеїст був, який просто з цікавості зайшов послухати, що там священник говорить на проповіді. Прийшов, слухає, слухає, гарно, гарно. Ну, ми знаємо в своєму житті. Ми шлюємо, гарно, гарно проповідь, гарно проповідь як говорить, Гарно проповідь, але життя не змінюється. Та це вона гарна проповідь. Не приходить це ну, ж гарна проповідь, але життя не змінюється. Чого? Як не чують? То ж кажуть, що гарна проповідь. Але не чують. Серце затверділо, правда? Серце затверділо. І цей фермер послухав цю проповідь, каже, гарна, гарна, але я Бога не вірю, бо знаю як ви живете. Кепсько живете, сваритесь одним одним, проклинаєте, Мотюкаєтесь? Догадало, кіз дити. І одного разу цей настоятель приходить до його вдома на ферму і хоче купити порося на Різдво. І фермер добрий очі, приходьте, він показує свинюку, 250 кілограм. Гарна порося, правда? Сало скріпте. А священник каже, мені така порося не треба, таке порося не треба. Дайте мені те худе. Таке худе, як тріска, знаєте, нічого одні кості. Каже, Що ви зім будете робити? Каже, неможливо, ти давай мені подавай. Цей продав фермер порося цю знаєте, криву, худову свинюку. І знову запитає, що ви будете з нею робити? Каже, я приїжу до велосипеда і буду їхати по селі і показувати людям, які фермер продає свиня. Не робіть такого, це ж бізнеса не буде. Але бачите, так, не можна дивитися. На одну людину, судячи інших. Ми, дивимося... ми часто на кого дивимося? На іншу людину чи на хрест. Ми беремо з кого приклад. А та й так живе, я теж так хочу жити. Десь і Божі заповідей, вони не забирають на свободу, вони наопакій роблять нас свободними. Бо гріх не забирає свободу. Гріх насправді. А людина шукає в гріху свободи. Може, Ми вже так і не шукаємо її. Може, не шукаєте. Але чому дуже часто людину тягне до ріка? Ви бачили коли-небудь болото, таке смердюче, знаєте, в лісах таке болото, Засунуть туди руку і воно смердить потім, рука смердить. Ніколи не пробував. Так само в рік. Людина знає, що він смердить, що він болить, що він калічить і все одно тягне туди руку. Чого? Як думаєте, от чого людина тяне до ріка? До того з болота. Вона знає, що вона боліть. Тому що сатана він дуже хитрий. Він так починав, от чому я вас ну Почала з ним розмову. А сатана говорить, напевно, Бог щось скрив перед вами. Напевно. Він сумнів кидає людині. І людина думає, а він махає рукою і йде в рік. йде цю смерть. Але Господь прийшов і народився для того, щоб нас витягнути з цієї смерті. Ці страждання, які ми переносимо у своєму житті, Господь їх хоче нас укріпити і хоче зміцнити нашу віру. Тому що Він нас не покине і ми для Його є дуже важливі. Сьогоднішнє Слово Боже, і ця урочистість показує нам те, що для Бога. Ми є набагато ціннішими, тому що кожна людина створена на його образ, на його природу. Але ми приходимо часто на святу Месу і думаємо про що? Про що думаємо? Чи я газ виключила, чи я світло виключила, що там треба зробити? Знаєте, я чи саме був в Житомирі, ну, я, і сповідав там під час святих мес сповідається в храмі. І люди дивляться, люди моляться. Я люблю дивитися, як люди моляться. І знаєте, як моляться? Доходять на святу месу і знаєте, як вони слухають, і чому так моби. На свій новий годинник подивляться, на манікюри подивляться, на нове взуття подивиться. Потім виходять з костюма. І святої меси. Це була молитва чи не була молитва? Ми прийшли, щоб помолитися на самих себе. Не до Бога. Бо коли ми приходимо до храму, ми до кого молимося? До Бога молимось. І тому чому Бог не вислуховує наші жило? Тому що ми так молимося, людина так молиться. Приходить і дивиться на свої манікюри, які вони гарні за 400 гривень. Правда? Ну, це все, в селі такого не видно, це в містах так видно. І це є катастрофа, що людина приходить і молиться до себе. Не, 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 не молиться до Христа? Не молиться до Бога? Молиться до себе. І тому каже, чому так важко жити? Бо прийшла подивитись на свої манікюри, на свої нові красоки. Позор? Скажіть? Тому просимо Святого Духа і за заступництво Пресвятої Діви Марії, щоб ми були. Відкриті так само, як вона була відкрита на слово Боже, щоб все слово Боже в нас розвивалося і при нас було є стократні. Амінь. Ми знаємо нашу віру. Вірую єдиного Бога. Землі, і Відомо і мої і Єдиного Господа Ісуса Христа, Сила Божого, єдинородного. Від усе врученого перед усіма віхам, Бога від Бога, світла від світла, Бога істинного, від Бога істинного, рожденого, незаводного, Єдиносущого за все, що через нього все сталося. Він, війна для нас туди, і нашого ради спасіння, звішов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. І був розпвятий за законтя Пилата, і страхав, і був похований, і воскрес в третій день зі носик заняв, і вознісся на небо, і сидить Отця, і друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа животворного, що від отця і сина ісходить. Що з Отцем і сином рівно поклоняємо і рівно славими, що говорив через пророків, і єдину святу уселенству і апостольську церкву, і сповідую одне грещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.